Нарешті відбулася прем'єра п'ятої серії першого сезону. На даний момент вже можна скласти більш-менш коректне враження про сам серіал. Дані серії скоріше являються першою половиною до прологу всієї історії, але вже зараз чітко простежуються головні конфлікти. А в глядачів точно з'явилися улюблені герої. Дана серія стала кульмінацією першого сезону, звичайно, з червоним весіллям не зрівняється, але по-своєму було дуже цікаво, власне, як вся серія. Можна із впевненістю сказати, що з кожною новою серією стає все краще і краще. Корліс принижує Візеріса відразу, як той висадився у Дріфтмарку. В «Грі престолів», коли Роберт приїхав у Вінтерфелл, його зустрічав весь замок. І можна сказати, що саме так має бути завжди, коли зустрічаєш короля. Тому нам стає зрозуміло, чому новий правиця настільки обурився поведінкою лорда припливів. Варто відмітити, що після відставки Отто Гайтауера новим правицею став Ліонель Стронг, який до цього давав королю досить непогані поради. Проте Візеріс не схильний до різких вчинків чи слів, він розуміє ситуацію, яка склалася, і не підтримує обурення Ліонеля Стронга. Йому потрібно видати Рейніру заміж, і починати із скандалу буде дуже поганою ідеєю. Вже в діалозі з Корлісом ми чуємо назву замку «Великий приплив». Для розуміння, по канону цей замок збудував сам Корліс в іншому місці острова, замість старого замку, який носить таку ж саму назву, як і острів – Дріфтмарк. Це сталося по причині того, що старий замок був дуже вологим і похмурим, і це не подобалося морському змію. Проте огорожа замку показана як якісь руїни, що трохи нелогічно. Корліса в першу чергу, як дуже амбітного чоловіка, цікавить престолонаслідування. Але його вологі мрії не збуваються, так як Візеріс чітко дає зрозуміти, що коли наступник Рейніри зійде на престол, то отримає ім'я Таргаріан замість Веларіон. А в положенні Корліса, навіть попри багатство та бажання Візеріса залагодити конфлікт, який почався ще коли Рейніс і Лейнор програли право на залізний трон, було марним надіятися, що король погодиться поставити крапку на своїй династії. Рейніра домовляється із майбутнім чоловіком про умови їхнього шлюбу. Вона точно знала про чутки стосовно Лейнора, тому, можливо, і не сильно заперечувала даній кандидатурі. Варто сказати, що все складається досить зручно для них обох. Згодом Рейніс прямо говорить про дану деталь Корлісу, що синок навряд чи зможе зачати дітей Рейнірі, а потім нам власне показують його любовний інтерес. Пропозицію вона очікувано відхиляє. Їй простіше, щоб лицар був її коханцем, але це вже не влаштовує самого Крістона. Власне, тут і зароджується їхній майбутній конфлікт, який згодом дасть про себе знати. Від любові до ненависті один крок. Отто покидає королівську гавань. Як і раніше, він винить у своєму звільненні доньку, яка вирішила заступитися за Рейніру, чим власне і посприяла гніву короля. Отто говорить жорстоку правду, що війна рано чи пізно настане. Рейніра буде намагатися вбити її дітей, коли стане королевою, так як вони будуть для неї дуже небезпечними. Слухайся мене, роби все, що можна і не можна, щоб Ейгон став наступником замість Рейніри, або він помре від рук сестри. Такі настанови треба було давати, і, можливо, донька не стала б вигороджувати колишню подругу перед королем.
Загалом в даній серії чітко простежується переломний момент в характері Алісенти, після того як вона залишається сама. По прибутті короля в сцені падіння Алісента не сильно хвилюється за його самопочуття, а згодом відмазується, що в неї є важливіші справи, ніж прийти до нього. Вона точно з головою поринула у роздуми, як посадити на трон сина, щоб Рейніра його не вбила. Думаю, слова Отто дали добрячий поштовх до дій. Згодом Крістон Коль поспішив розкрити рота і проговорився, що спав із Рейнірою. Хоча Алісента просто хотіла отримати підтвердження, що та спала із Деймоном. Але відбувається ще більше потрясіння. Алісента розуміє, що Рейніра не просто брехала, що не займана, більше того, вона спала із двома різними чоловіками. Звичайно, за Деймона вона не знає всіх деталей, але це нічого не змінює. Королева не очікувала такого повороту, але все ж робить правильне рішення. Вона не говорить про це нікому і вирішує зберегти йому життя, чим отримує в своє розпорядження фактично першого союзника, який цілком в її руках. Лицар ненавидить Рейніру, яка його звабила попри клятву, та ще й відмовила йому в пропозиції втекти в Есос. Між іншим, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, також можете підтримати мене фінансово, всі посилання в описі. Деймону відведена незначна роль в сюжеті: вбивство дружини, несподівана поява на весіллі та два невеличких діалога. Даним вчинком принц показав себе з найгіршої сторони. Згодом про подію дізнається король і правиця. Більш ніж впевнений, що обидва склали два плюс два і зрозуміло, що це справа рук Деймона, якого Візеріс якраз вигнав додому перед цим. А вже на весіллі король особисто чує звинувачення від кузена померлої, що чітко дає зрозуміти, що так все і було. Проте Деймон майстерно перемагає у словесній дуелі і в додачу ще й заявляє претензії на замок в долині. Візеріс у своїй манері це ніяк не коментує і просто відмовчується, хоча точно розуміє, що брат без проблем міг таке зробити, не кліпнувши оком. Саме весілля займає меншу половину серії, проте тут також відбуваються цікаві події. Одними із перших прибувають Ланністери. Лорд Джейсон помічає відсутність королеви та говорить королю, що ось чому воюють саме чоловіки і що жінки не встигли вчасно на битву. Цими словами нам тонко натякають, на чиїй стороні виступлять Ланністери в майбутній війні. Далі буде невеличкий спойлер. В першоджерелі він неволею став прибічником Ейгона Другого, так як майбутній король вибрав його брата-близнюка майстром над монетою в своїй малій раді. Рейніра продовжує грати роль нареченої, і їй це дуже добре вдається. Думаю, що якби вона вийшла б заміж за якогось іншого лорда, вона вела б себе зовсім по-іншому. Неочікувано прибуває Деймон, який був вигнаний із Королівської гавані. Проте Візеріс розуміє ситуацію та не наважується його знову вигнати. Якби він це зробив перед усіма васалами, то це точно додало б ваги чуткам про його зв'язок із племінницею. Хоч король з пересторогою слідкував за братом, але на диво Деймон нічого не зробив у своїй манері. До речі, в книжці «Кров та полум'я» фракції утворилися по кольорам суконь Алісенти та Рейніри під час турніру. Проте в серіалі нам вирішили показати часткову дану деталь, саме на весіллі. Акцентується увага на зеленій сукні Алісенти, а потім молодший Стронг говорить брату, що колір її сукні натякає на війну по традиціям Гайтаверів.
Поява Алісенти перериває промову короля, на що згодом її дядько вказує, що вона дуже добре себе почуває при дворі, навіть без батька. У першу чергу мали б схопити та ув'язнити. Надіюся, в наступній серії про це буде королева, але не всесильна, та й закони якісь мають бути. Або хоча б покарання за вбивство людини на очах короля, принцеси та всіх лордів Вестеросу, ще й під час весілля. Серія була багата на події, нові деталі та сюжетні повороти, і варто сказати, що темп історії набирає обертів. Якщо серіал буде рухатися в даному напрямку, як зараз, є всі шанси не просто повторити успіх «Гри престолів», а навіть перевершити. Також не слід забувати про проекти ейч бі о, які після успіху Дому дракона тепер мають більше шансів. Про всі проекти, які готуються, колись постараюся зробити окреме відео. Вирішив доповнити відео невеличким оглядом на промо до шостої серії. Окремий огляд про це робити не буду, так як мало матеріалу. Далі будуть спойлери. В першу чергу нам акцентують увагу на зміні актрис, які грають Рейніру і Алісенту. В п'ятій серії ми востаннє бачили на екранах молоді версії Алісенти та Рейніри. А між п'ятою і шостою серією відбувається часовий стрибок, де нам показують дорослих героїнь. Ходять чутки від інсайдерів, що у зв'язку з популярністю актрис розглядається можливість додавання флешбеків у другому сезоні, щоб більш детально показати їхнє дитинство та дружбу. Особисто я вважаю, що це буде зайвим та буде тільки заважати. Свої думки пишіть в коментарях, як і щодо рекасту персонажів, так і загальні враження від серії. Коркуючі камені знову про себе нагадують. В той час герой минулої війни весело літає на драконах разом із донькою Корліса, яку він запримітив ще в п'ятій серії. Бачимо знайому тему із кольором волосся. Якимось дивом у срібноволосих Рейніри і Лейнора народились темноволосі діти, а потім і Алісента говорить, що це не може бути помилкою аж тричі. Ті, хто не в курсі, що це за магія, пишіть свої думки в коментарях. Вперше бачимо Ейгона, сина Візеріса і Алісенти, який радує старого короля перемогою у двобої. Судячи по темному кольору волосся малого, це один із дітей Рейніри. А згодом на цьому ж місці Гарвіна Стронга відтягують від лежачого, скоріш за все від Крістона Коля, який, схоже, чимось розлютив Костолома. За кадром чуємо слова Алісенти, яка послухалась порадам батька і нав'язує срібноволосому синочку думку, що саме він має бути наступним королем. Загалом, по кадрам із промо, шоста серія має бути не менш цікавою за попередню. Нам показали дуже красиві кадри із драконами, продовження конфлікту між Рейнірою і Алісентою та багато нових персонажів. З нетерпінням чекаю прем'єри, всім дякую за перегляд, бажаю гарних серіалів, до нових зустрічей.